двадцять восьме серпня. Обід. Дуже жарко. Спека страшенна. Бідні квіти. Як його все палить. Да. Гортензію трошки полила, вон грушки стигнуть. Та вони ще так тримаються, але дуже-дуже жарко, дуже спекотно. Хоч би трошки дощик пройшов. О, ожина ще цвіте. Ой, ще ягодки будуть, а дощу нема. Люблю я оцю вівсяницю. Чи що воно таке? Дуже гарний кущик. Дерева такі стоять трошки сумні. Вівсяниця. О, бідний гібіскус. Два дні тому поливала. Не польєш все. Лапчатка цвіте. Красунчик, барбарисик. Ну, ось ці теж так водички хочуть.
Ой, розпускається, але сухо. Гібіскус махровий, дуже гарний сорт. І ось оцей потребує водички. А тут в затишку, тут гарно. Ой, тут прохолода. Тут хорошо. Оце в мене ще трояндочки цвітуть. Манюні. А це вейгелка. Ух ти! Щось це вона вдруге зацвіла. Була полила, то вона може і зацвіла ще раз. Так, а це в мене айва. Ще рано, ще півтора місяця точно. Так, ось отак в садочку. Ось отак воно. Ой, тут була сливка. Вже зібрали врожай. А то у мене спаржа. Обожнюю її, дуже гарна, смачна. Дощику, дощику, піди.